Всім привіт і всіх вітаю на своєму YouTube каналі. Сьогодні у нас досить таки цікава та проста тема в англійській мові – це особові займенники та присвійні займенники. Тому розпочнімо з особових займенників, таких як I, я, you, ти, he, він, she, вона, it, воно, ну, we, ми, you, ви, they, вони. Прикладово, так, наприклад, може, можемо побачити з вами такі речення, як I go to the park, I play football, you are Australian. Ми вже з вами вивчили дієслово to be і знаємо, що для you, we, they буде в нас форма вживатися are. А для he, she, it is, а для I am. He is very tall. She is a teacher. It is a dog. We love English. You are students. They have a nice house. Ось і покінчено з, <laughs> з особовими займенниками. Вам просто потрібно їх вивчити і використовувати в контексті якнайбільше. Перейдімо ж до присвійних займенників. До особового займенника відповідає присвійний займенник. Присвійний позначає якусь посесивність, тобто те, що я маю, чим я володію. В українській мові це мій, твій, її, його, їхній і так далі. До I буде відповідати my, мій. До you буде відповідати your. До he – his, його. До her – she, тобто she до her. It, its, it – це у нас особовий займенник, its – це присвійний. Він зустрічається досить часто, тому що використовується, якщо якась річ, ось предмет, може бути пес навіть, ем, і до них буде використовуватися its. Ну ось так. Це як в нас середній рід, можливо, але ну, зі своїми винятками такими. We буде our, наш, тобто our. You буде you це в множині, так само, як і в однині буде your, твій, ваш. They, вони, their, їхні. Ось і все. В принципі, це все, що можна сказати. Далі побачимо з вами, що I ми завжди вживаємо саме як підмет речення. А і в загальному буде підмет присудок, так само, як і в українській мові. А ось ці присвійні займенники вживаються з якимось іменником.
Приклад. These are Susan and Thomas. They are from Ohio. And that's their house. Тут ви можете побачити they are, тобто вони є. And that's their house. Це є їхній будинок. Their плюс будинок. I love my friend Sheila. I love – це підмет і присудок. My friend – мою подругу. Займенник та іменник. Також вам важливо знати, що присвійні займенники завжди в однині. Завжди. В англійській мові займенники, тобто вони називаються в них прикметниками, не мають е, плюральних, тобто множинних множини форм, тут завжди в однині. Правильно буде сказати "These are their suitcases." А неправильно буде сказати "These are theirs suitcases." Тобто, якщо ви кажете про щось багато, тобто чиєсь і про чиєсь це багато, то вживаєте ці ж самі одинарні, тобто з singular forms, і нічого не вигадуєте. Their cats, their dogs, their trains, their cars, their phones. Ніяких theirs не буде. Theirs має інше значення і інше використання. Також ви маєте знати, що he, his, she, her – це for people, для людей. А it, its – це для речей. Але в множині для всіх буде they і their. Неважливо, чи річ, чи людина. Приклад. The hotel has its own spa. It is relaxing place. It is a relaxing place, перепрошую. Готель має своє власне спа. Своє. It is a, it is a relaxing place. Це розслабляюче місце. Спа – розслабляюче місце. I like those chairs. They are beautiful, but their legs are too long. Тут ми використовуємо, що ці стільці вони гарні, але їхні ніжки занадто довгі. Their legs. Ми можемо використовувати таке скорочення, як it's, its. І не плутайте його з it's. Звучить так само. Але скорочення, якщо між, там, між it і s є апостроф, то це буде it is. І це до скорочення. І ми використовуємо для часу і погоди. Наприклад, It's very windy today, but it's sunny. What time is it? It's five o'clock.
І чи is it or its? Its – це в нас присвійний займенник, присвійний прикметник в англійській мові. А it's – це скорочена форма від дієслова to be. It is. Look at that dog. It's beautiful. I like its hair. Подивись на цю собаку. На ту собаку. Вона є гарна собака, в нас йде від роду. А в них it's. Собака це, ну, це собака, ну ж не людина. Тому буде its. Тому буде it is. It is. Вона є, воно є гарне, якби ми переклали. Можливо, it. It це якби воно. Ну, ну, it is beautiful. I like its hair. It's це я люблю її, її волосся, собаки цієї, так? Its hair. Ну, це все. Дякуємо за, за вашу увагу. Підписуйтесь на мій YouTube канал та, та ставте свої вподобайки. Всім гарного вечора, дня чи чого ви там маєте. І всім па-па, до нових зустрічей.